ВАЯКГЕЛЬ, глава тридцять сьома. Бецалель зробив із деревини акації ковчег, два з половиною лікті завдовжки, півтора завширшки і півтора висотою. Він покрив ковчег зсередини і зовні чистим золотом і зробив навколо нього золоту кайму. Відлив для нього чотири золотих кільця, прикріпивши їх на чотирьох кутах, два кільця на одному боці і два на іншому. Він зробив із деревини акації жердини, покрив їх золотом і вклав жердини в кільця по обидва боки ковчега, щоб носити його. Він зробив кришку з чистого золота, два з половиною лікті завдовжки і півтора лікті завширшки. І зробив із золота двох керувів, карбованої роботи зробив він їх на обох краях кришки, одного крувіма з одного краю, а іншого з іншого краю, і зробив так, що кришка і керуви становили єдине ціле. Крила крувім були підняті вгору і розпростерті над кришкою. Обличчя крувім, звернені одне до одного, були нахилені до кришки. Він зробив стіл із деревини акації, два лікті завдовжки, лікоть завширшки і півтора ліктя заввишки. Покрив його чистим золотом і зробив навколо нього золоту кайму.
Навколо столу він зробив раму завширшки в долоню, а навколо рами золоту облямівку, і відлив для столу чотири золотих кільця, і прикріпив ці кільця до кутів біля чотирьох ніжок. Кільця були прикріплені поруч із рамою, щоб вставляти в них жердини для перенесення столу. Він зробив із деревини акації жердини для перенесення столу і покрив їх золотом. Він зробив начиння для столу, таці для хлібів, чаші для ладану, стрижні та покриття, все з чистого золота. Він зробив світильник із чистого золота. Світильник цей він зробив карбованим. Його основа, гілки, чашечки, зав'язі та квітки становили єдине ціле. Від його боків відходили шість гілок, три гілки світильника від одного боку, три гілки світильника від іншого боку. На кожній із шести гілок, що відходили від світильника, було по три мигдалеподібні чашечки із зав'язями і квітками. І на самому світильнику було чотири мигдалеподібні чашечки із зав'язями та квітками. У шести гілок, що відходять від світильника, зав'язь під першою парою гілок, зав'язь під другою парою гілок і зав'язь під третьою парою гілок.
Їхні зав'язі та гілки становили зі світильником єдине ціле. Увесь він був викуваний із цільного шматка чистого золота. Для світильника він зробив сім ламп, щипці та совки, також із чистого золота. З кікара чистого золота зробив він світильник і все його приладдя. Він зробив із деревини акації жертовник для воскуріння, квадратний, лікоть завдовжки, лікоть завширшки і два лікті заввишки. Виступи по кутах жертовника становили з ним єдине ціле. Його покрили чистим золотом, верх, стіни навколо і виступи, і зробили навколо нього золоту облямівку. До жертовника він приробив два золотих кільця під облямівкою на двох його сторонах з обох його боків, як вмістилища для жердин, на яких його повинні носити. З деревини акації він зробив жердини і покрив їх золотом. Він зробив священну олію для помазання і майстерно складену чисту суміш пахощів для воскуріння.